Прогноз погоди в Україні на вівторок, п'яте листопада. Мене звати Українчик. За даними Укргідрометцентру, абсолютно в усіх регіонах нашої країни очікуються нічні і ранкові заморозки. Снігових або дощових опадів на п'яте число синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, п'ятого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, п'ятого листопада, по всій країні очікуються нічні і ранкові заморозки. Південь у Одеській області вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох. У Запорізькій області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять в світлі години, від одного до трьох градусів морозу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів вище за нуль, нічна від одного до трьох градусів з позначкою мінус. На Миколаївщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Херсонській області в денний час від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічний мінус один, мінус три. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс чотири, плюс сім, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від чотирьох до шести градусів вище за нуль, в нічний від мінус одного до мінус трьох. На Закарпатті в світлі години від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні мінус один, мінус три. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від одного до трьох градусів морозу. На Львівщині вдень плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі від одного до трьох градусів з позначкою мінус. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі мінус два, мінус чотири.
У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. На Луганщині вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від мінус одного до мінус трьох. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус одного до мінус трьох градусів. На Полтавщині вдень плюс чотири плюс шість, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Черкаській області в денні години від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічні від мінус одного до мінус трьох. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від мінус одного до мінус трьох градусів. У Житомирській області вдень плюс чотири плюс шість, вночі від одного до трьох градусів з позначкою мінус. В Сумській області в світлі години доби від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Київщині і в Києві в денний час плюс чотири плюс шість, в нічний від нуля до мінус двох градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятого листопада магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.